Коли ви отримаєте те, чого хочете, також в цьому відео ми поговоримо про те, як повірити в себе та почати діяти. Е, в принципі, проблема є всього лиш одна. От, вона дуже маленька, от, вона називається час. Час у ведичній астрології це у нас представляє планета Сонце. Е, як люди діють, що люди роблять та як люди себе ведуть. Дивіться, скільки від, проходить часу від моменту, коли ви щось подумали і це зробили. В когось це відбувається відразу. Подумав, встав, пішов робити. Якщо в людини багато вогню, тобто в неї сильне сонце, то людина вона робить це швидко, чітко. Ну, там має бути комплексно, це Сонце і Марс, вони в тандемі йдуть, ці дві планети. От. Ну, в принципі, якщо гороскоп відкрити, то можна це в людини побачити. Але ну, є категорія людей, які подумали, встали, пішли робити. Є категорія людей, які я хочу це зробити, вони падають надовго в депресію, і кілька років знаходяться в депресії, там встають і так далі. Ну, бувають там погані періоди в житті і так далі, але, в принципі, ця дистанція між подумав і зробив, її потрібно скоротити до мінімума. Чому кажу, що люди, які досягають високих результатів, вони там можуть тупити, вони, можливо, не такі різносторонні розвинені і так далі. А в них оця відстань, вона дуже коротка, її нема. Деяких їх просто взагалі немає. Захотів, встав, пішов, роблю. Все. Чітко, швидко, встав, пішов, роблю, роблю, роблю і все. Тобто вони, вони не думають. Ну, розумієте, тому ці люди дуже часто досягають дуже високих результатів, дуже великих, от, і робиться це дуже швидко. Е, є, ну, ми всі різні, ми всі діємо по-різному. Знову ж таки, тут є побічний ефект. Коли людина, ну, коли багато вогню, велике сонце, да, от жінки часто кажуть, я хочу чоловіка, щоб він був такий, ух, як треба комусь там, бум, зразу там по морді дав. Да? От, ну, от, дорогенька, ти не думаєш, що колись і ти можеш попасти під цю роздачу? От, він там всплить, вогню багато, да, і тобі бум. От, а він ж, ну, якщо він бум комусь може зробити, то ж невідомо, куди його занесе той бум. От. Е, це все має плюси, має мінуси. От. Плюси тут, да, ви досягаєте швидко, мінуси, коли дуже багато вогню, людина дуже швидко згорає. Е, повивчайте біографії людей, які досягли дуже великих результатів, і вони, там навіть є клуб двадцять сім, от, я би ще створив клуб тридцять шість, от, тому що це, ну, кармічні певні вузли, вони в певні процеси виходять, це дев'ять років, вісімнадцять, двадцять сім і тридцять шість. І ці люди, вони дуже швидко згорають. Ну, тим не менше, в кожного в нас є своя швидкість. Знайдіть свою швидкість. Ну, я розумію також, що, можливо, який варіант. У мене також є певні речі, які я подумав, я це затіяв, я це продумав, але ще не зробив. Ну, в силу того, що доба має двадцять чотири години, ну, от, і я не можу просто за двадцять чотири години зробити те, на що потрібно сорок вісім годин. Тобто, якщо я зараз записую одне відео там п'ятнадцять хвилин, я не можу в один і той самий проміжок часу записати десять відео по п'ятнадцять хвилин. Для цього треба сто п'ятдесят хвилин, тобто десять разів по п'ятнадцять хвилин. Ну, от, ну і потім після того потрібен якийсь нормальний відпочинок, тому що ну, це вкладаєшся, це робота, причому достатньо велика. От. І так, підсумок по відео. Коли ви зможете досягти те, чого хочете, отримати те, що ви хочете, почніть діяти у всіх тих аспектах, да, там, де ви можете скоротити час між тим, що я це захотів і почав діяти. Тому що як так, захотів, пішов, поспав, поїв, зранку встаєш такий, хочу то зробити. Перевернувся на другий бік і далі сплю. Ясна річ, що ви будете в цьому випадку довго це досягати. Якщо ж ви так захотів, почав діяти і скорочуєте цей час максимально, ви достатньо швидко зможете досягати те, чого хочете. Діліться, будь ласка, цим відео обов'язково з вашими друзями, кому воно буде корисно. Вам дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.